Розуміючи про те, що місто своїми силами не справиться, і Де Ес Ен Ес надає додаткові сили, і ми також з інших громад Одеського району вивчаємо питання щодо залучення громад інших районів для того, щоб якнайшвидше усунути е, ті наслідки, особливо це приватне домоволодіння, звичайно, це і багатоповерхівки, усунути їх якнайшвидше для, для того, щоб люди могли повернутися до своїх домівок. Е, крім того, залучаємо всі ресурси, які тут є в місті, які не буду зараз афішувати, можливі, неможливі, для того, щоб допомогти людям хоча б той іл, там те сміття, ті, ті, е, все, що нанесло їм в домоволодіння, щоб це поприбирати, повиносити тут і е, вже більш детальніше будемо доповідати вам по суті, але робота тільки, як Сергій Володимирович сказав, робота тільки починається. Е, на жаль, стихія принесла багато лиха, тому є багато з чим розбиратися, вивчати і піднімаємо питання, Олексій Володимирович це питання підняв, щоб допомогти саме сім'ям і загиблих, і питання допомогти тим сім'ям, які залишилися з пошкодженим майном, з пошкодженими битовою, побутовою технікою, яка сьогодні дуже важлива напередодні зниження температури.
Ми продовжуємо пошукову операцію, тому що дуже багато ще підтоплених ділянок, на яких працює особовий склад. Паралельно враховуючи великий обсяг робіт, який необхідно зробити, прийнято рішення міністра внутрішніх справ на залучення додаткових сил і засобів з сусідніх регіонів. Частина підрозділів вже прибула до Одеси, частина знаходиться на марші. По прогнозам гідрометеорологічної служби, в п'ятницю можливі знову великі дощі, можливі, з вірогідністю сімдесят відсотків. Тому ми зараз будемо максимально працювати двадцять чотири години на добу, щоб максимально ліквідувати все, що є, і підготуватись до наступної зміни погоди.